Кривбасс, твое гордое имя мы носим у сердца в груди, победами грезя былыми.
Всім привіт! Ви на каналі Вболівальники ФК Кривбасс. Нагадаю, що в понеділок ми будемо грати з друзями. Це харківський Металіст. Початок матчу о тринадцятій нуль нуль. Трансляція матчу ще невідома. Чекайте згодом. А на якому стадіоні ми будемо грати, теж невідомо. Чекайте згодом. А команді я хочу побажати успіхів в цьому матчі. І хочу сказати, хлопці, не підведіть нас, вболівальників ФК Кривбасс. Ми вас віримо, ми вас, за вас боліваємо і будемо болівати. Кривбасс в наших серцях назавжди. І в наших серцях наші друзі. Це харківський Металіст. А нагадаю ще, що для вболівальників ФК Кривбасс збір біля квіткових годинників о дванадцятій тридцять в понеділок. Не запізнюйтесь. Гра пройде по бомбосховищі. Буде дуже весело, драйвово, динамічно. І ще хочу нагадати, що на каналі ФК Кривбасс вийшов, вийшла серія футболістка. Хто зможе, можете подивитися. Подивитися. На цьому все. З вами був канал Вболівальника ФК Кривбасс. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки.
Нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити кожне відео. А хто хоче підтримати мою групу в Telegram, Facebook і YouTube, я ссылки оставлю під посиланням під відео. До зустрічі на матч!